Привіт! Отже, ось головне питання. Бутильована вода чи фільтрована? Яка з них насправді краща для вас? Раніше я постійно купував бутильовану воду, думаючи, що це найчистіший варіант. Але, чесно кажучи, чим більше я заглиблювався в це питання, тим більше розумів, що єдиної правильної відповіді немає. Давайте розберемося. Бутильована вода зручна. Купив, випив, переробив, або принаймні збирався це зробити. Але з часом це дорого, і всі ці пластикові пляшки можуть накопичуватися, як у вашому смітті, так і в навколишньому середовищі. Крім того, бутильована вода не завжди краще регулюється, ніж водопровідна. Іноді ви просто платите за гарну етикетку. Тепер про фільтровану воду. Коли ви використовуєте хороший фільтр вдома, ви контролюєте, що знаходиться у вашому напої. Більшість фільтрів видаляють поширені шкідливі речовини, такі як хлор, свинець і мікропластик. У довгостроковій перспективі це набагато дешевше, і ви зменшуєте кількість відходів. У чому підступ? Вам потрібно підтримувати фільтр у чистоті та регулярно його міняти. Інакше ви, по суті, питимете з брудної губки. Отже, що ж обрати? Якщо ви в дорозі, бутильована вода дуже зручна, але для вашого здоров'я, гаманця та планети фільтрована вода майже завжди виграє. Наступного разу, коли ви потягнетеся за напоєм, пам'ятайте, невеликі вибори мають значення. Ваше тіло і земля будуть вам вдячні.